Який має бути принцип формування цього корпусу? Фінансування. Щоб фінансувати сто тисяч миротворчого корпусу з європейців, ну, я б так порахував, так дуже за скромними розрахунками, не менше семи мільярдів доларів на рік. Це, ну, скажімо так, не надзвичайні гроші, але і не маленькі, далеко не маленькі гроші. І зараз, коли у Європи і так дефіцит бюджету, європейцям от доведеться шукати гроші на додаткову воєнну допомогу для України, а тут ще й фінансування цього миротворчого корпусу. І от це буде, я думаю, ключове питання, суто фінансове і організаційне. Яким чином фінансувати і допомогу для України, для України, ну, купівлю зброї Америки для України, і в той же час, от, якщо буде створюватися цей миротворчий корпус, хто там буде брати участь, які принципи його формування і де брати гроші на його утримання, яким чином це буде відбуватися. Або кожна країна сама фінансує свої, свої підрозділи, або буде якийсь спільний європейський фонд для фінансування цього миротворчого корпусу. Також про Збройні сили поки що зарано казати, але думаю, що цю ідею теж можуть обговорити, коли, як, яка послідовність формування цих Збройних сил, як це може відбуватися. Це буде залежати від того, чи залишиться все ж таки США в Європі в рамках НАТО, чи будуть вони хоча б частково забезпечувати парасольку безпеки для Європи. Причому тут не просто ж треба створити спільні Збройні сили Європи. Справа в тому, що ну, сухопутні сили європейці можуть забезпечити, але ядерний щит. У Франції є, у Великобританії, але ну, не дуже великий. І це їх ядерний щит. Плюс у британців він ще і пов'язаний з американцями. А як бути спільним європейським ядерним щитом? Ракетний потенціал Європи слабкий, теж над ним треба попрацювати. Далі протиракетна оборона, тут американці фактично забезпечують. І так далі. Я вже не кажу про сектор, де зараз Україна є лідером. Це бойові безпілотники. Да, і, а у Європи, у Європи тут ну, майже повний нуль. І отут теж треба думати, що і як робити. Тобто має бути алгоритм, певна логіка подальшого розвитку цього проєкту і плюс фінансування.